Сьогодні ми від'їжджаємо в Карпати. В Карпати от я вже вожу дітей 14 років, особисто я як вожата. Більше 20 років ми вже співпрацюємо з МРЦ Кремінці. Це медичний реабілітаційний центр, де діти оздоровлюються, дихають повітрям. Він знаходиться на рівні 750 метрів над рівнем моря, і тому повітря, звичайно ж, там лікує. Діти їдуть туди оздоровитись, відпочити. Зараз 31 дитина зі мною їде. Троє дітей, які їдуть безоплатно, інші діти платять мінімальну вартість путівки, всього 25%. Діти є різні, з різних категорій сімей, в тому числі діти працівників, які зараз знаходяться в зоні проведення антитерористичної операції. Але, незважаючи на це, діти повинні відчувати, що в них є дитинство, що в них є життя, і вони повинні відпочити, оздоровитись. І ми, в першу чергу, керівництво нашого УМВС робить все для того, щоб цих дітей оздоровити. Передбачається нашим відпочинком дуже багато розваг, тренінгів психологічні, підняття високо в гори. Кожний рік ми піднімаємося і Говерла, і Драгобрат, і Хом'як, і Синяк, і Піп Іван, тобто різної висоти гори. Проводимо різні з ними свята, розваги, військово-патріотична гра, зірниця. Тобто по максимуму робимо все можливе для того, щоб діти відпочили, оздоровилися і відчули, що дійсно дитинство є, дитинство триває, незважаючи на ту ситуацію, яка є зараз в даний момент в країні.
Ну, мій батько зараз в АТО, але ми з мамою дуже завдячуємо управлінню за те, що надають нам таку можливість поїхати в Карпати, відпочити, ну, переключитися від цих всіх подій.
У Карпати я вже в цей табір їжджу вже п'ятий раз, і там мені дуже подобається. Нові друзі, нові знайомства, гарні дуже вожаті, особливо недорого. І мені дуже подобається, я обожнюю цей відпочинок і кожен рік чекаю літа, щоб поїхати туди.